Ми зняли останній мішочок, вже його виставили. Більше наразі насортованих мішків у нас немає. Але в нас ще є кілька таких, три, по-моєму, там чи чотири повних лота. Якщо когось цікавить, до речі, пропоную до співпраці оптовиків. Тобто, наприклад, на один лот іде 7, наприклад, мішків. Да? В них є тут ну, і номера коробки, да, і от вони всі йдуть під одним, наприклад, номером. Тобто мішки не сортовані, їх треба розсортувати на маленькі лоти, так як ми робили. От, і вже з наступного тижня ми почнемо насортовувати ще для вас. Вони дійсно можуть десь відрізнятися, десь більше там теплого подається, десь більше футболок там трошечки. А так, в принципі, взагалі плюс-мінус вони однакові. Тому якщо хтось хоче ще оптом взяти повний лот, орієнтуйтесь десь на 150 кг плюс-мінус вага, звісно, ми їх там всі переважимо. От, і вже тоді можна буде вам відправити, і ви вже самі будете сортувати, як вам, ну, подобається, там на міні-лоти чи ще щось. От, або хто торгує в магазинах, це теж дуже зручно, тому ви можете там відібрати щось тепліше, якісь спортивочки відкласти на осінь, але у вас буде оптова ціна, і у вас буде всі футболочки, все там білизна, всі аксесуарчики, ну тобто все як в оригіналі, тобто, ну, дуже класно виходить наповнення. Ось, тому пишіть, кому треба, дзвоніть за інформацією. І вже наступна сортовка, будемо на наступному тижні сортувати, може щось інакше там додавати. От, по Кіабі. А зараз наразі зняли дуже класний, класний мішечок. Дивіться його і забирайте.